І хочу вам розповісти про те, що, знаєте, наш один рік або там два роки в людському розумінні це дуже такий довгий процес, але для планети Земля це таке, ніби як вона одна секунда і кліпнула своїми очима. Тому оці от такі е, температурні зміни, кліматичні зміни, які ми думаємо, що це е, у вигляді якоїсь катастрофи, насправді для планети Земля це звичайний цикл. Ота як є місячний цикл, так? Спочатку місяць наростає, потім повня, потім він спадає, і так знову по колу. Тому все, що відбувається з погодою, це є здоровий, нормальний е, цикл. Те, що, знову ж таки, нам говорять про глобальне потепління, глобальну е, теплову кризу, це так само є маніпулятивний такий процес. Наш погляд, наш фокус уваги, він перенаправляється на такі речі, куди нашу увагу хочуть направити, щоб навпаки відволікти від чогось важливого. Я вам хочу сказати, що температурні режими, вони коливаються в межах норми, так? Тобто двадцять градусів плюс, двадцять градусів мінус, це є нормальні температурні погодні умови і режими. Звичайно, що кожний рік ми бачимо літо то холодніше, то воно тепліше, але знову ж таки це нормальне коливання. Так само, як в людини ж коливається настрій, то людина в сильній агресії, то людина в сильному задоволенні і умиротворенні. У нас з вами немає такого балансу. Ми тільки прагнемо до балансу наших емоцій. Так само і в планети Земля немає того балансу. Тому ви і бачите різні кліматичні пояси, ви бачите різні температурні умови. Це із позитивного, що я вам хочу розповісти. Не потрібно боятися, що там буде дуже велика засуха або дуже великі, навпаки, снігопади. Це нормальні процеси. Так само, як і умовно українці проживають процес пробудження і трансформації через війну, так само і планета Земля, сам ґрунт, він теж має прожити чотири сезони, так? Від того поняття, щоб сніг вкрив землю, потім пішли морози, щоб все негативне в землі вимерзло, вимерзло, щоб підготувати ґрунт до весни, щоб пішов дощ, так? Потім влітку, звичайно, світить яскраво сонце, десь де місцями засуха, але знову ж таки восени ми збираємо урожай, і е, наша земля йде до відпочинку. Це нормальні процеси. Цього боятися не потрібно. Із негативного, знаєте, зараз трошки перейдемо, щоб теж мати оце от чорне-біле в нашому ефірі. Взагалі говорить про те, що, і це насправді правда, нам до цього потрібно готуватися, що за деякий час ви побачите, що із майже двохсот країн в світі, так, сто вісімдесят шість, здається, якщо вірно пам'ятаю, ви будете бачити, як на політичній карті залишиться приблизно п'ятдесят країн. Тобто будуть відбуватися реформації, буде відбуватися зміна повністю управління, десь якісь країни будуть поглинати одна одну, потім ви будете бачити процеси, що Країни деякі повністю будуть переставати існувати, і це все буде відбуватися виключно від природних явищ. Тобто, знову ж таки, я вам говорю, я вас повідомляю, щоб ви були готові до цього процесу, щоб у вас потім не включалася психосоматика. Це теж здоровий глобальний процес. Ви знаєте, що на планеті Земля були такі цивілізації, як Лемурія, Атлантида, Гіперборея. Вони теж знаходили себе, своє існування в різний історичний проміжок часу, але кожна з них потім зазнавала свого етапу розвитку, і потім ішов спад, і, до прикладу, Атлантиду так, забрали через воду. І ви будете бачити в цьому столітті, так, я не можу вам назвати конкретні дати, конкретні цифри, бо нам їх ніхто не скаже, але великі е, прогнозисти говорять про те, що і мені показують, що карта світу вона буде дуже сильно змінюватися. І найбезпечніші території, найбезпечніші регіони – це ті, там, де є ем, гори, там, де є місця з підвищенням. Так? Тобто вам про це треба знати. Що ви е, там плануєте десь на старості придбати собі дачу, е, то придбайте її по таких рекомендаціях ближче до гірських місцевостей, щоб ви жили на такій возвишеності, так? Щоб е, було більш безпечно для вас. Також із таких рекомендацій вам варто мати джерело води, тобто доступ до джерела води, яке не залежить від електроенергії, тобто колодязь або чисте джерело. Вам необхідно запастися запасом дров і мати певного роду якісь запаси каш. Якщо ви вмієте саджати город, якщо ви вмієте там і любите це робити, знаєте, з вами все буде сто відсотків гаразд. Оце от така от перспектива, яку я вам можу розповісти зараз. Не потрібно цього боятися, до цього просто необхідно готуватися. Це, знову ж таки, етап нашого пробудження. Зараз ми проживаємо активну фазу пробудження через війну, потім знову ж таки нам дадуть відпочинок і знову нас будуть готувати уже ближче до нашого з вами закінчення життя. Давайте ми це так назвемо, це я говорю про двадцять-тридцять років проміжок часу, до нового переходу, саме в стані свідомості.
Мгм. Історію.
Знаєте, я хочу взагалі наших глядачів похвалити, тому що мені завжди в роботі з людьми показують людину з точки зору енергії і як вона змінилася за попередню, за час моєї попередньої взаємодії. І от я бачу, що перше, ми з вами, здається, взаємодіяли крайнього разу, це було два тижні тому. Коли ви два тижні тому були, дуже багато в просторі було стресу, дуже багато паніки, тривоги. Навіть наш перший такий робочий ефір, ми назвемо, він був такий розслабляючий, терапевтичний. Цей ефір я бачу по вашій структурі, що більшість з вас вдало відпочили. І от мені акцентують увагу, щоб я наголосила, поклала знак оклику, що вас хвалять, Кожен учасник пройшов такий процес і здав екзамен на те, що він почав менше провалюватися в тригерні ситуації.
Мгм.
І це саме нам допомогло прожити цей етап на відключенні світлі. От пам'ятаєте, як тільки перші рази відключали декілька років тому, це був жахливий для нас стрес, жахлива така тригерна точка.
Так.
Зараз же ж ми з вами на це не реагуємо. Та? Тобто наша нервова система вже не вмикається. І цю модель ви переносите на декілька сфер свого життя. От хтось переносить цю модель на сферу стосунків з противоположною статтю, хтось переносить а, цю сферу життя на робочі якісь моменти, е, де щось зривається, де десь якісь відбуваються накладки. І, в принципі, я вас хвалю за те, що е, ви не провалюєтеся і не піддаєтеся е, таким емоційним бурям. І знайте, що для вас це дуже гарно впливає на ваше життя. І, в принципі, через це все я хочу сказати, що позитивна динаміка, вона спостерігається. Якщо ми продовжимо з вами так далі взаємодіяти, то а, ваше запитання, яке ви мені задавали про перспективи на Україну, вони будуть позитивними, так? Тобто, насправді вони будуть позитивними. Ключові події для України цього року. Мені показують весну зараз активно. Весною будуть відбуватися події, на які ви чекали. Буде повторна хвиля перемир'я, мені зараз показують. Воно вже буде більш реалістичним, аніж було до сих пір. Мені показують, що це все співпадає з циклами, природніми циклами, тому що зараз зимовий такий період, святковий період нас дуже сильно тримають в тонусі, тому що зимою під час обстрілів, під час відімкнень світла нами можна дуже активно маніпулювати. І вже ближче до весни, ніби як е, сили переважають більше до світла, і я можу вам повідомити, що до весни будуть гарні новини. Багато е, хто відчує і полегшення, і мені показують, що навіть для наших е, чоловіків, які знаходяться на лінії фронту, буде можливість більше відпочити, і ви побачите такий процес, що або більше відпусток дають, або відбувається заміна і переміщення, так? Тобто це буде більш благісний процес для України саме до весни. Зиму ще трошки треба перетерпіти, і такі яскраві З весною. На попередньо показують, що є дуже великий шанс того, що настане мир. Але я прошу вас розуміти, що мир, коли я говорю і передаю вам це слово, і процес завершення війни – це речі різні. Так? Тобто процес завершення війни – це справа, документація, підписання, а перемир'я і мир – це спокій, в якому ми вже можемо комфортно жити. Тому ближче до літа настане мир. Що ж до повного припинення війни, мені не показують, знаєте, що поставлять крапку і назавжди. Зараз на рівні енергії мені показують, що ми заходимо в новий цикл, де влітку є велика ймовірність про те, що настане мир на досить таки доволі тривалий час, це час декілька років. І далі, відповідно до загальних процесів, які будуть відбуватися в Європі, ми знову потрапимо в таку зону турбулентності. Але це буде не тільки про Україну, але буде і про Європу. Тому нам дадуть час для такого ніби як перекуру, <laughs> для видоху, для розслаблення. І для нас це вже буде легше, ми вже будемо підготовлені, тому що ми пройшли цей процес трансформації. Цей процес трансформації буде стосуватися більше Європи і більше Західної Азії. Тому, що ж до України і на цей рік гарні новини. Ми бачимо весну, коли все розквітає, ми будемо спостерігати процеси домовленостей про перемир'я, і вже ближче до літа ми відчуємо з вами той благісний стан, про який дуже довго мріємо, саме про мир. Кажуть і показують, що якщо свідомість українців зможе себе трансформувати по вищій лінії духовного розвитку, то територія України буде одною із найбезпечніших в Європі.
Мгм.
Да? Тобто багато хто говорить, багато хто бачить цю інформацію, але в принципі всі подають її трошечки під різним соусом, але якщо ви послухаєте різних практиків, різних експертів в своїй ніші, ви зможете звести інформацію до якоїсь такої середньої істини. І це про те, що багато хто говорить, що Україна буде однією із тих територій, на яких вдасться зберегти життя. От навіть зараз ви можете бачити, що наші родючі землі беруть в оренду. Так? Це теж неспроста, це теж той факт, що люди, ті, які знають, ті, які мають доступ до таємної інформації політичної, так, вони вже роблять стратегічні запаси, вони вже отримують доступ до ресурсів, тому що кожна війна, вона, в принципі, починається через боротьбу за доступ до ресурсів.